Тепер я розумію, чому Іван Пилипів і Василь Єлиняк вибрали ці прерії, вибрали іменно цю місцевість в Альберті. Ви просто подивіться, як тут прекрасно, як тут відчувається і почувається, ніби ми в Україні, ніби ми десь в українських селах. І Іван Пилипів і Василь Єлиняк, вони знали, що вони вибрали, і вони знали, де вони купують землю. Коли вони приїхали перший раз в Канаду в 1891 році, вони почули в загальному про Канаду від свого товариша з Німеччини, який їм написав, що їдьте в Канаду, дуже дешева земля, подивіться, будете жити, будете панами, будете багатими станете і дійсно будете вільними людьми. А український народ — це хто? Ми є всі вільні люди. І вони приїхали в 91-му році, в 1791 році вибрали тут ці місцевості повно-повно землі і купили це за 10 доларів кожен на той час. Продали багато всієї худоби, продали все, що могли в Україні, приїхали сюди і вернулися зразу назад за півроку в Україну. Коли вони вернулися в Україну, вони почали агітувати дуже багато, Іван Пилипів почав агітувати дуже багатьох наших українців. Він почав казати, що їдемо зі мною, їдемо в Канаду, будемо будувати, для чого, навіщо вам працювати на панів, навіщо вам ціле життя бути бідними, їдемо зі мною. І потім, звичайно, його за те, що він агітував людей, посадили на 6 місяців. Він побув в тюрмі, повернувся назад, взяв свою жінку, взяв Євгена, Василя, перепрошую, Єленяка, також 12 різних сімей з навколишніх сел, і він сам був з Небилів. Небилів, село, селище знаходиться зараз в Івано-Франківській області. І вони в 93-му році, 1793 році, поїхали назад сюди в Канаду, але вже своїми жінками, вже з багатьма нашими співвітчизниками, українцями, і заснували містечко на ім'я Една Стар. Една Стар було засноване Іваном Пилипом та Василем Єленяком. І Василь Єленяк був мером цього містечка Чіпман, якому я вам сьогодні покажу цвинтар, де він похований. Я вам покажу церкви українські. І вони заснували це містечко, яке потім вже уряд Канади поміняв назву на Чіпмен в честь одного такого залізничного, можна сказати, працівника. Вони назвали Чіпмен, бо вони не хотіли, щоб це було Една Стар більше. І таким чином це містечко стало таким, яким воно є. І там дуже багато наших похованих. Яка тут природа? Я просто не можу просто вам передати. Я дуже-дуже мені тут подобається. Я тут живу вже 18 років, ніколи не був в цій місцевості. І мені так приємно, ніби я вдома, ніби відчувається ця добра українська атмосфера українських людей, які тут працювали, жили і в своє задоволення, як то кажуть, добилися дуже-дуже багато. І наші перші українці, фактично, і за них все почалося. Вони відкрили навіть в тому числі і мені, і вам Канаду, відкрили двері в цю країну для кожного з нас, українця. І доробилися до багато вершин. Вони були досить багатими вже, коли вони були старші. І Іван Пилипів, на жаль, помер, коли йому було 77 років, із-за того, що він випав з вікна під час весілля. Ніхто не знає, як він випав, чому він випав, але він із-за того помер. А Василь Єленяк пережив його аж на 23 роки і дожив до повноцінної старості і залишив за собою дуже багато велике покоління, яке ви сьогодні побачите на цвинтарі. І я вас прошу, друзі, підпишіться на канал, тому що це просто вартує того, щоб підписатися на канал. Я знову поїхав, я знову роблю це. І я буду працювати над тим, щоб весь цей клаптик української історії зберігся, хоч принаймні на Ютубі, і тисячі людей змогли побачити те, що багато з вас навіть ніколи не могли побачити. Ми завжди про це чули, ми чули, що люди про це розповідали, але я зараз ходжу на самісінькому місці, де перші українці, які приїхали в Канаду, іммігранти, ходили, шукали землю, купляли, працювали. Це не може просто не радувати мене. Так що не буду більше витрачати додаткового часу. Їдемо в це містечко, їдемо до церкви, подивимося на церкву і на кінець то походимо і подивимося на прізвища на цвинтарах. І сьогодні буде аж два цвинтари, тому дивіться до кінця, щоб ви нічого не пропустили.
Друзі, зараз ми заїхали в містечко Чипмен, колись воно називалося Една Стар. В загальному про якусь історію цього містечка дуже мало вказується взагалі в різних канадських вебсайтах і в історичних книгах. Тому це мені не дуже так сподобалося сильно, але пам'ятають, тому що в цьому містечку я бачив, що висить український прапор гордо, і це вже добре. Це означає, що вони якимось чином підтримують Україну. І зараз ми виїжджаємо прямо на центральну вулицю цього містечка і будемо доїжджати до української церкви, біля якої похований перший український іммігрант. І якщо ви подивитеся зліва, отут, бачите, зліва український прапор, він трошки зараз маленький, зразу біля канадського. Український прапор, Альберти прапор і канадський прапор повішений прямо посередині в центрі цього містечка. Тепер дивимося вперед. І тут дуже так багато нічого немає взагалі. І, звісно, вон ми під'їжджаємо до церкви, яку я зараз вам буду показувати, і це дійсно не може не радувати. Перед вами церква Святої Марії. Подивіться, яка вона прекрасна. Була збудована в 1916 році. І тут багато всього є, дуже багато великої історії, багато українських сімей сюди ходило і ще досі всі ходять, тому що це українське містечко. І подивіться, який тут гарний пам'ятник поставили нашим. 1891 року українським піонерам вдячні сини. Цей пам'ятник побудовано за старанням українсько-католицької парафії в Чіпмені, Альберта. Перший українець Василь Єленяк народився в 1759 році, приїхав до Канади з Західної України. І похований Василь Єленяк от на тому цвинтарі ззаду цієї церкви. Ми зараз підемо, подивимося на всі ці пам'ятники, на ці всі могили і подивимося, можливо, ви навіть своїх рідних знайдете якихось тут. Але справді церква дуже гарна і дуже приємно, що зберігається ця культура, зберігається ця історія велика. Ви собі просто уявіть, яка тут велика історія схована і прихована в цих прекрасних преріях, скільки тут українців ходило, перших поселенців, де я взагалі стою, мені навіть це в голову просто не вкладається, що я стою просто на місці, де перші українці, перші наші співвітчизники жили, були і ходили, і займалися сільськогосподарством, і не тільки. І це просто дуже сильно дух піднімає. І я просто не маю в мене просто достатньо, напевно, слів, щоб передати, наскільки це, напевно, дивне і знову ж таки в той самий час одночасно прекрасне відчуття, що я маю навіть таку честь і можливість ходити всіма цими полями. І зараз ми підемо на цей цвинтар, і я вам покажу, де похований перший український іммігрант в Канаді.
Прийшов я накінець на цей цвинтар, і я вам, так як я вам обіцяв, я вам трошки знімлю пам'ятники, прізвища, бо ви мене просили. І тут похований самий перший поселенець в Канаді. З нього все почалося. Він фактично нам всім відкрив двері, і це дуже цікаво показати. Тому давайте підемо разом і пройдемося трошки по цвинтарі, подивимося, які тут люди поховані, прізвища. Можливо, ви когось для себе впізнаєте, якесь прізвище, і це для мене буде дуже приємно, що я комусь навіть допоміг відкрити трошки Канаду, бо Канада справді така велика, і скільки наших тут є, це просто щось феноменально. І це в кожному поселенні є стільки багато різних українських цвинтарів. Перед вами пам'ятник і могила першого українського поселенця в Канаді. Бачите, тут навіть внизу написано: перший український поселенець у Канаді Василь Єленяк та його дружина Анна. І вони тут поховані. І помер Василь, як ви бачите, в 56-му, і його жінка в 35-му. І вони приїхали з України. І дивіться, скільки тут багато різних пам'ятників. Надіюся, що вам сподобалося, друзі, ця екскурсія. На жаль, вона вийшла трошки коротшою. Можливо, кожен пам'ятник ми не можемо просто фізично зняти, бо тоді відео вийде дуже довгим, але мені дуже приємно, що мені вийшло зняти, і я послухав вас, свою аудиторію, і що вам дійсно це цікаво було почути, побачити, і мені дуже приємно. І ми залишаємо цю історію ззаду нас, і хай собі люди спочивають з миром.